الله أكبر الله أكبر أشهد لا إله إلا الله أشهد لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله

الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واطيعوه ان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون Вся хвала належить виключно Всевишньому Аллаху. Мир та милість від Аллаха, останньому пророку і посланцю, пророку Мухаммаду, салалагу, алейхі а також усім його сподвижникам, і всім мусульманам, що житимуть до судного дня. Шановні брати і сестри, ми зібралися з вами в цей найкращий день у п'ятницю під час Джумуа Намаза в цьому найкращому приміщенні мечеті, де ми зібралися, щоб виконати джума намаз, виключно заради того, щоб Всевишній Аллах був нами задоволений. І сьогоднішню п'ятнічну проповідь ми розпочнемо з аята священного Корана, в якому Всевишній Аллах сказав «Алфа-піляхіми наші, <звучить> пані Рачіни» «Інфіру хайфафау вафіколяу ваджагіду, ваджагіду бі амвалікум ва анфусікум фі сабілі лляху, залікум хайру ллякум інкунтум таалямун». Вирушайте в похід. Легко це вам буде, чи важко. І ведіть джигад, жертвуючи своє майно та свої душі на шляху Аллаха. Це краще для вас, якби ви тільки це знали. Сура Ат-Тавба, 41-й аят. В цьому аяті Всевишній Аллах наказує віруючим, щоб вони вели джигад. І це їм важко чи легко, бо не усі люди можуть і легко бути воїнами. Одні можуть легко зібратися, піти на війну захищати, а іншим це важко. Вони бояться, вони нерішучі, можливо, в них проблеми зі здоров'ям, можливо, в них є родини. Але Всевишній Аллах в цьому аяті каже, що вирушайте в похід, це вам легко, чи це вам важко. Тобто не робляться таке, е, таке виключення, що ті, кому легко, ті йдіть. А ті, кому не легко, ті залишайтеся. А ні, Всевишній Аллах каже усім: легко чи важко вирушайте у похід. І ведіть джигат, жертвуючи своє майно і свої душі, мається на увазі, на увазі своє життя. Тобто, коли мусульмани вирушають на війну у бій, вони жертвують не лише своїм життям, а й своїм майном. Що мається на увазі? Під час пророка Мухаммада, алейхі васалям, не було забезпечення війська. Не існувало такого, що існують служби забезпечення, що видають форму, видають зброю, видають там коні або верблюдів і так далі. І хто все це робив? Це робили самі мусульмани. Самі мусульмани за свої гроші купували себе одяг, купували мечі, щити, брали своїх верблюдів або лошадей, брали з собою їжу і воду, тобто вони витрачали своє власне майно, свої власні гроші на те, щоб вийти у похід. На те, щоб іти і захищати себе, свою родину, свою країну, свій народ і так далі, іслам в тому числі. І Всевишній Аллах каже, це краще для вас, якби ви тільки знали. Тобто, наскільки краще ми зараз в наступних аятах Корана, наступних хадісах. Повідомляється, що Абу Зар Зарраде Аллаху Ан, сказав. Одного разу я спитав, о, посланець Аллаха, яка справа є найкращою? На що пророк, алейхі васалям, відповів: віра в Аллаха і боротьба на його шляху. Достовірний хадіс в збірці хадісів Імама Аль-Бухарі. Тобто, найкраща справа, яку може зробити людина, це вірити в Аллаха, це перше. І по-друге, це боротьба на його шляху. Боротьба на його шляху в цьому контексті в широкому значенні. Тобто, це і власна боротьба зі своїми недоліками, це і боротьба з суспільними недоліками, і це участь у воєнному поході, це участь у війні. Але перше, що має бути у людини, це віра, тобто людина має бути віруючою. По-друге, якщо на її життя припала таке велике випробовування, така велика проблема, то вирушати на боротьбу на шляху заради Всевишнього Аллаха. В наступному хадісі повідомляється, що Абу Гурайра ради Аллаху, Ан сказав: Одного разу люди спитали, о, посланець Аллаха, яка добра справа є равноцінною або равнозначною джигаду на шляху Всевишнього Аллаха? У відповідь посланець Аллаха, салаху васалям, сказав. Те, чого ви не зможете зробити. І люди почали йому знову докучати і ще двічі чи тричі ставили йому те саме питання. І вже коли посланцю Аллаха, алейхі набридло слухати це питання, а питання, ви пам'ятаєте, яка добра справа є равноцінною джигаду, він сказав: той, хто бореться на шляху Аллаха, Подібний до того, хто постує, дотримується посту, молиться і читає аяти Всевишнього Аллаха і робить все це одночасно і безперервно. Весь час, поки той, хто знаходиться на шляху Аллаха, не повернеться назад. А в іншій версії цього хадіса повідомляється, що посланець Аллаха алейхі васалям, відповів тій людині, що дошкуляла з цим питанням? Чи можеш ти в той час, коли учасник джихада вирушає на війну, зайти в свою мечеть і безперервно молитись, не втомлюючись, і безперервно дотримуватись посту, без, не перериваючи його? І ця людина вражена вигукнула: та хіба існує така людина, яка здатна на це? Тобто прийшов чоловік і почав питати Всевишнього Аллаха, вочевидь, він не хотів приймати участь у джихаді. Не хотів. І він шукав для собі приват, а на яку рівноцінну справу можна замінити участь у джихаді. Посланець васалям, не хотів йому відповідати. Врешті-решт той йому набрид, і посланець Аллаха алейхі, йому сказав: от уявіть, що людина, що виїжджає на джихад, Виїхала, а ти в цей час, поки вона не повернеться, весь час знаходишся в мечеті, безперервно постуєш, безперервно молишся. І читаєш, аяти Всевишнього Аллаха під час молитви. А якщо джихад місяць, а якщо джихад год, людина просто помре: нічого не ні їсть, не п'є і постійно молиться. Тобто не, не спить, не їсть, не п'є, нічого не робить, виключно постує і молиться. Відповідно, жодна людина не зможе таке зробити. Жодна людина не здатна тривалий час нічого не ні їсти, не пити і весь час молитися. Тобто рівень для тих, хто приймає участь у джихаді, настільки великий перед Всевишнім Аллахом, що його неможливо ні на що замінити. Ніяка інша справа не може замінити собою джихад. І тут постає питання: чи для нас, мусульман України, наша участь у захисту Батьківщини є джихадом? Чи не є джихадом? На це посланець Аллаха, алейхі завжди казав, що муджагід той, хто захищає те, що належить йому по праву. Всевишній Аллах по праву нам дав нашу землю, наші дома, наші родини, наших дітей, наші мечеті, от нашу країну, де ми можемо вільно сповідувати і проповідувати іслам, і ніхто нам це не забороняє. Відповідно, коли ми захищаємо те, що Всевишній Аллах нам дав, від ворога, що напав, щоб забрати це в нас, ми знаходимося на джихаді. Деякі нерозумні люди кажуть, що це не мусульманська країна, але ніде в Хадисах не згадується мусульманська країна. Ніде в Хадисах посланець Аллаха не сказав, що обов'язково має бути мусульманська країна. Ні, він це не казав. Він казав, що той, хто захищає все. Відповідно, якщо мусульманин, Виходять з наміром бути на джихаді на шляху Всевишнього Аллаха, З наміром, що він там, заради Всевишнього Аллаха виконує все це, то він знаходиться іншала на джихаді. Тому що, перше, він знаходиться на правильному шляху, він захищає те, що він повинен захищати. По друге, він зробив правильний намір, правильний ніяд. По-третє, він є мусульманином, який захищає себе та інших під час війни. Відповідно. Ці всі е, вимоги вони співпадають, і мусульмани України, що захищають свою батьківщину, мають певне право, повне право казати, що ми знаходимося на джихаді. Наступний момент деякі люди питають: а на джихаді це той, хто б'ється зі зброєю в руках, чи є інші люди, що рахуються на джихаді? Посланець Аллаха, Саллаха, салаху васалям, коли вирушав у військовий похід, він брав з собою помічників і навіть брав жінок-помічників. Що вони робили? Вони виносили поранених з поля бою, перев'язували їх, давали воду, підносили воду, готували їжу, підносили зброю. Це все нагадує війська забезпечення, які існують в сучасних країнах. Жодна країна не виграє війну, якщо в них немає медицини, якщо в них немає тих, хто допомагає пораненим, якщо немає тих, хто приносить воду, і приносить їжу і приносить зброю. Виграти неможливо, і це так само було неможливо під час посланця Аллахам. Тому завжди з ним були люди, які забезпечували військо безпосередньо тих бійців, що билися на війні, та, от зі зброєю безпосередньо в сутичках, це середньовічна війна. Були ті, що виносили і допомагали пораненим, приносили воду, приносили їжу, приносили зброю. Відповідно, якщо людина і ця люди, ці люди знаходились у війську у війську посланця Аллаха, васалям, на них була покладена така відповідальність, і відповідно вони теж рахуються на джихаді. Бо посланець Аллаха про усе своє військо казав, що вони на джихаді, в тому числі і про тих людей, що є службами забезпечення, що є людьми, що працюють на забезпечення. І навіть більше одного разу він наказав. Людям, що були з луками-стрілами, це під час битви при ухуді, не вступати в битву, а просто за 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 закривати одну позицію. Їхнє завдання було бути на поготові і у разі ворожої атаки закривати позицію і не висуватись уперед у бій. Не йти у бій, а просто закривати позицію. І коли мусульмани почали перемагати, а ворог почав відступати, ці люди подумали, що вже перемога, залишили свою позицію і кинули збирати військові трофеї. І в цей час е, засадна група ворогів атакувала мусульман і розбила мусульманське військо саме через те, що вони покинули свою позицію. От. І посланець Аллаха, саласалям, дуже строго їх за це, е, як то казати, е, казав їм, що вони зробили неправильно. Вони мали там залишатися до кінця битви. Відповідно, кожна структура, яка забезпечує Участь у бойових діях вона потрібна, навіть якщо вона в бойових діях не приймає безпосередню участь. Якщо потрібно їхнє знаходження, там їхня діяльність, там їхнє забезпечення, там вони мають знаходитись там. І це робив посланець Аллахам. Відповідно, всі мусульмани, що знаходяться і на полі битви, і в медичних військах, і в забезпеченні, і усюди вони вважаються, що вони на джихаді на шляху Всевишнього Аллаха. Бо це без цих без цього забезпечення неможливо витримати і виграти війну. Тому я прошу Всевишнього Аллаха, щоб він дав свою мілість і пробачення і зарахував муджагідами усіх мусульман України, що захищають Україну, на яких би посадах, в яких би структурах, якими завданнями вони би не займалися, бо всі ці всі вони.

الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله إن <t> <SCIPs> الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قاد وقام صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى أهل طوعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين Вархам на Магум, Вахшур на Магум, Бірахматика я рахам Рахмин, Аллаху Магафир лиль-муминина валь-мумінат, вал мусульмин валь-мусульмат, алях яймин гум валь-амват, Аллаху мансур ман насаддин, Аллаху мансур ман насараддин, Аллаху мансур ман мансурман насарадин, вахзульман хазаляддин. Овсвишне Аллах, ми просимо в тебе перемоги, мира і милості для України і мусульман України. Ми просимо тебе допомоги і підтримки для мусульман усього Світу О, Всевишній Аллах, даруй нам перемогу, даруй нам розбити наших ворогів, даруй нам звільнити наші мечеті, наші дома, домівки, наші території, повернутися до наших домівок. Даруй нам Боже Твою підтримку, даруй нам наснагу, даруй нам мицність, мужність і витривалість в усіх боях і в усьому тому, що ми маємо виконувати в Збройних силах України. Раббана атина фі дун-я хасанату ва філь-ахіраті хасанату ва къина азабан-нар бірахматика йа архам ар-рахімін. Ва саллаллаху тааля аля мухаммадін ва аля аліхі ва ас-хабіхі джами'ін ва акім ас-саля. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ашхаду ан ля іляха илля Так, чоловіки, в перший ряд стаємо, плотніше один до одного. Аллаху акбар, Аллаху акбар. لا اله الا الله لا اله الا الله استغفر صفكم يرحمني ويرحمكم الله ضو ركاه الجمعة جمعه نماص потом ика мои два ракаат الله اكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الحمد لله رب العالمين الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينِ ۖ اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمِ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ آمين اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا الله اكبر سمع الله لمن حمده. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الله أكبر, الله أكبر السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله